Цікаві факти. Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю 23-й випуск рубрики «Відомі люди». Андрій Ковальчук. Андрій Ковальчук народився 28 квітня 1974 року у селі Щитинь Любешівського району Волинської області. Генерал-майор Збройних сил України, командувач Оперативного командування «Південь» Сухопутних військ Збройних сил України, командувач Об'єднаного стратегічного угруповання військ «Олександрія», начальник штабу, перший заступник командувача Десантно-штурмових військ Збройних сил України, командир 80-ї бригади, Герой України. Закінчив Андрій Ковальчук Харківське гвардійське вище танкове командне училище у 1997 році із відзнакою. Після здобуття освіти починав службу на посаді командира взводу 51-й механізованій дивізії. Потім обіймав посади начальника штабу танкового батальйону, командира механізованого батальйону, начальника штабу аеромобільного полку. У 2004 році Андрій Ковальчук вперше закінчив Національну академію оборони України за спеціальністю бойове застосування та управління діями підрозділів сухопутних військ. Здобув кваліфікацію офіцера військового управління оперативно-тактичного рівня. У 2005-2006 роках у званні майора брав участь у миротворчій місії в Косово. Пізніше, через 5 років, у 2011 році Андрій Ковальчук служив на посаді начальника штабу вертолітного загону в Ліберії. На момент початку війни Андрій Ковальчук перебував на посаді начальника штабу 80-ї окремої аеромобільної бригади. У червні-липні 2014 року перша аеромобільна десантна рота першої батальйонної тактичної групи 80-ї бригади в боях звільняє Лиман, Миколаївку та Слов'янськ. Потім десантники під керівництвом Ковальчука здійснюють марш у напрямі населеного пункту Щастя із метою допомоги 3-й батальйонній тактичній групі. Згодом підрозділи спільно деблокували Луганський аеропорт. При цьому полковник був поранений, проте продовжив виконувати завдання. У серпні 2014 року призначений командувачем 80-ї окремої аеромобільної бригади. 19 липня 2014 року за особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня.
А 10 жовтня 2015 року орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. З березня 2016 року наказом міністра оборони був призначений на посаду начальника штабу, першого заступника командувача високомобільних десантних військ Збройних сил України. Нагородні атрибути звання Герой України полковнику Андрію Ковальчуку були вручені президентом України Петром Порошенком під час параду на Хрещатику із нагоди 25-ї річниці незалежності України. 14 жовтня 2016 року Андрію присвоєно військове звання генерал-майора. Пізніше, через 2 роки, у 2018 році, здобув ступінь магістра державного управління у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського, а в червні того ж року отримав меч королеви Великої Британії Єлизавети II, що традиційно із 1996 року отримують найкращі випускники Національного університету оборони України із рук військового аташе Британського посольства. У травні 2019 року певний час перебував на посаді начальника штабу, першого заступника командувача операції Об'єднаних сил. У 2021 році 9 серпня Андрія Ковальчука наказом міністра оборони призначено на посаду командувача оперативного командування «Південь» Сухопутних військ Збройних сил України. Командувач Об'єднаного стратегічного угрупування військ Олександрія, Південний театр бойових дій. Ось такий наш чудовий генерал-майор. Це один із тих 5 генералів, які зараз командують контрнаступом на півдні України. І завдяки їм ми звільнюємо наші території, знищуємо загарбників, і Україна обов'язково переможе. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Я теж дуже намагаюся робити великий вклад в українську історію. Ну і розповсюджую, звичайно ж, український контент на Ютубі. Тому дякую всім за увагу.
Цікаві факти.